Малята, вас вітає Логік Лео і його скринька з задачками. Але для початку потренуємо нашу увагу. Знайдіть ведмедика, який не схожий на інших. У нього блакитний шарф і зав'язаний з лівого боку. Молодці, ось він. А зараз, малята, назвіть фігуру, яка знаходиться між двома іншими. Все правильно. Це жовтий квадрат. А зараз уважно подивіться та скажіть, які фігури знаходяться між двома зеленими фігурами. Між зеленим прямокутником та зеленим трикутником знаходиться синій трикутник, помаранчевий круг та жовтий квадрат. А зараз назвіть фігури, які знаходяться між двома кругами. Між двома кругами знаходиться жовтий квадрат та зелений трикутник. А зараз, малята, з якого боку знаходиться башта, в якій використано найбільше червоних цеглинок? Башта, в якій використано найбільше червоних цеглинок, знаходиться з правого боку. Равлик, жук та гусінь влаштували змагання з бігу. Равлик прийшов останнім, гусінь не перша. Хто прийшов до фінішу першим? Равлик прийшов останнім, гусінь не перша. Тож першим прийшов жук. Молодці, малята! Наступна задачка із скриньки. На галявині гралося троє коників-стрибунців. До них прийшла жабка. Скільки комашок гралося на галявині? Правильно, три комашки гралося на галявині. Жабка – це не комашка. Далі Логік Лео пропонує вам пограти в логічну вікторину, яку ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Успіху вам, малята, та до нових зустрічей!